Я тут впевнена не буду, воно зачинено. Але покликані кілька. Да, Сань?
Да, сейчас, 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 сейчас.
Раз, два, три. Ми тут всі збоку, так?
Сейчас,
Ви нас фотографуєте чи знімаєте?
Знімаємо.
Я коментую.
Нічого страшного.
Да, на меня не смотрите, смотрите.
На мене дивіться.
Да, я.
Представтесь, будь ласка.
Станіслав Беляєв, помічник народного Беляєв.
Біляє, Беляє.
Беляєв, помічник консультант народного депутата України Андрія Іллєнка.
Скажіть, будь ласка, чи має право тут вестися будівництво храму?
Немає права. По-перше, земля є власністю українського народу, стаття тринадцята Конституції. По-друге, по-друге, Земельний кодекс України чітко встановлює, що парки є землями загального користування, тому не можуть передаватися ані у право власності, ані у право користування приватних осіб. Тобто це є власність громади і це є парк, це є рекреаційна зона, тобто зона відпочинку є. Тому навіть от цьому, цього не може бути. Крім того, жодних дозвільних документів немає. Ані документів, правопосвідчуючих на землю, ані дозволів на будівництво, ні дозволів на порушення благоустрою, взагалі жодної документації немає. Порушено два кримінальних провадження по факту самовільного захоплення земельної ділянки.
А якось влада реагує, яка б мала б реагувати на самочинне будівництво прямо у неї під носом?
Це все почалося ще в дві тисячі дев'ятому році, тобто триває чотири роки. Минулого року громада досить активно вийшла на протест, було групою невідомих осіб, борців за справедливість вжиті певні заходи для демонтажу цього, цього дійства. В результаті двоє хлопців, один вже має умовний строк, один під судом, а рейдери, ну, бачите, продовжують.
Чому влада вона не бачить чи не хоче бачити? Тут же є адміністрація, благоустрій, який має контролювати, да?
Що... На наші сотні, реально сотні звернень відповіді по стандарту. Дозволи не надавалися, будівництво незаконне. Коли до них звертаються, що вжийте заходи, вони кажуть, а це не до нас. Це йдіть ви туди, йдіть туди, йдіть туди. Міліція каже, ми тут ні до чого, благоустрій каже, ви до міліції, міліція каже, вам до благоустрою. Все ось так. Тому доводиться таким чином громаді з народними депутатами виходити, привертати увагу, домагатися справедливості.
Але ж тут ви тут як на роботу ходите, я так зрозуміла, да?
Ходимо, бо це, ну, є відчуття того, що це наша земля, що це територія для на-, для нас, для наших дітей. Тобто ми маємо зберегти для наступних поколінь землю, паркову зону, бо з тим, як забудовують Київську гору, то взагалі не буде де просто дитині гуляти. Тому ми ходимо відстоювати наші права. Тобто територіальна громада, от ми активісти.
Тобто, хай би, якщо там має будуватися, тільки з документами, то тут всі мають бути рівні.
Ну, ну однозначно, наша позиція, все має відбуватися відповідно до закону, а відповідно до закону тут не може будуватися якась приватна структура.
Це ж церква.
О, відповідно до Конституції України, церква відділена від держави. Церква відділена від держави, в той же час е, у нас, е, у нас не сімнадцяте, не п'ятнадцяте століття, у нас епоха Фоми Аквінського, коли влада від Бога і правитель — це намісник Бога. Тому, як сказав Бог, так і буде. У нас, у нас, держ... у нас церква теж має діяти по закону. Ну, плюс, якщо ці особи, які називають себе там прихожанами церкви або священниками, вони брутально, грубо порушують закон, то закон держави, ну і про яку справедливість, про якого Бога вони взагалі можуть сказати, коли вони реально вчиняють злочин. Злочин проти людей, проти громади, проти України.
Тобто, окрім Бога, вони потрібні.
Ну, однозначно. Закон один для всіх, ну це ж загальна практика, і це, ну, має виключення ніяких не може бути.
Кадруни будь ласка.